14 лютого в Нью-Йорку чемпіон світу в легкій вазі по версії WBO Денис Берінчик зустрінеться з грізним проспектом Кішоном Девісом. Букмекери вважають фаворитом саме американця. А що стосовно цього думають експерти? В цьому ролику зібрані прогнози на бій берінчик Девіс від відомих експертів і функціонерів. Поїхали! Не дивлячись на те, що саме Денис Берінчик є чемпіоном світу, букмекерські контори визначили фаворитом саме претендента. Коефіцієнти на перемогу небитого американця в районі 1.25, в той час як на перемогу Берінчика дуже солідний коф – 4. Відмітимо, що це вже другий бій поспіль, коли український боксер буде виходити на ринг в статусі андердога. В минулому році він сенсаційно здолав чемпіона світу в трьох вагових категоріях Еммануеля Наваретте. Для початку давайте послухаємо прогнози від самих боксерів, яким через 2 тижні треба бити один одного. Сам Кішон Девіс вважає, що після 14 лютого титул залишиться в Сполучених Штатах Америки. Кішон Девіс. Ця перемога піде мені на користь і допоможе просуватись, тому що мій суперник не аби хто, він срібний призер Олімпіади і непереможний в профі. Там він здобув 19 перемог і ні одної поразки. Це боєць з України, він крутий, і з ним доведеться битися. Його стиль незручний, з такими я ще не стикався на професійному ринзі. Це буде мій перший 12-раундовий бій. Я піднімаю свою планку на новий рівень. Також я вперше буду битися з боксером, який ще не програвав. Як тільки я переможу нокаутом, всі зійдуться на думці, що це була легендарна ніч. Губа у Девіса не дура, але ще у Дениса Берінчика є свій прогноз на бій, причому прямо протилежний. Денис Берінчик, чемпіон WBO в легкій вазі.
Вторым номером петляет, скучный бокс.
Too much run, out, he's ready.
И он ни с кем не боксировал, он если там боксировал, то с лохами какими-нибудь. Ну, что такое?
Not big names, in Keyshawn, list. Говорит, как ты хочешь нейтрализовать его, типа, его стиль вообще, ты говоришь, что там много двигается, бегает, что ты сделаешь?
Я его догоню <laughs> на ногах.
<laughs> He gonna run, he gonna go follow him. <laughs> Which one? February 14?
Yes, Мэдисон.
Что ты ожидаешь от ночи вообще, от этого боя? Как ты вообще думаешь?
Мы снова шокировать будем боксерский мир.
Енді Круз, олімпійський чемпіон. Впевнений, мій синок став краще, і я сподіваюсь, він зможе відібрати титул у Дениса Берінчика. Тоді ми зможемо зустрітись з Девісом вп'яте, і я позбавлю його чемпіонського поясу. Звісно, я буду дивитись цей бій. Що ж я за батя, якщо не буду дивитись виступ свого синка?
Треба зазначити, що у Енді Круса своя історія стосунків з Девісом. Він його 4 рази перемагав в любителях, в тому числі в фіналі Олімпіади, і тому тролить американця такими висловлюваннями, називаючи проспекта синком. Що цікаво, у самого Круса тільки 5 боїв у профі. Йому можна йти на шоу на СТБ, адже дуже рано він став батьком. Едді Гірн, промоутер, компанія Matchroom Promotions. Я добре знаю Девіса, гарний боксер, і він прогресує. Він горить бажанням поквитатись з Енді Крусом, якому 4 рази програвав в любителях. Думаю, він переможе і Берінчика. Але це бокс, і в ньому може стати що завгодно. Едді Хірн не відрізняється оригінальністю. Був би хороший прогноз, але останнє речення про це ж бокс, статися може все що завгодно, це рівень експертів телемарафону. Боб Арум, промоутер, компанія Top Rank. Для Кішона Девіса це не буде прогулянкою в парку. Це дуже-дуже важкий бій для нього. Однак Кішон надзвичайно талановитий, і я гадаю, він зможе виграти титул. Знов повторюсь, це не якась там прогулянка в парку, а дуже складний бій для Девіса. Брайан Макінтайр, тренер Девіса. У нас все чудово, Кішон в надзвичайній формі. Девісу просто треба бути самим собою в цьому поєдинку. Думаю, ви знаєте, про що я. Треба дотримуватись плану на бій. Він один з тих бійців, якого заводиш і потім просто випускаєш на ринг, де він виконує свою роботу. Не сумнівайтеся, він це зробить. Девісу подобається, коли на нього тиснуть. Він з тих, хто мріє бути найкращим і мріє виступати на кращих аренах світу. Ну що тут додати? Кожна жаба хвалить саме своє болото. Грег Хекет, американський тренер. Кішон влаштував крутий бій під час свого останнього виступу проти міцного хлопця. Берінчик теж непростий боєць, але він вже пройшов свій пік. Він може битися, але, як на мене, він вже не на піку фізичних можливостей. Я думаю, що Кішон його переб'є. Ставлю на перемогу Девіса нокаутом у восьмому раунді. Рецепт простий: хороший джеб, добрячий удар правою. Кішону не треба форсувати і гнатися за нокаутом, і тоді все прийде саме. Владислав Єлісєєв, керівник Top Boxing Generation. Я з 2016 року займався підбором суперників Денису Берінчику, включно з останнім поєдинком проти Еммануеля Наваррете. Згодом цим зайнявся Олександр Красюк. Не дивлячись на те, що Кішон Девіс дуже класний і цікавий боксер, досвід Берінчика може зіграти свою роль. Ставлю на те, що переможе Денис близьким рішенням суддів. А як ви вважаєте, хто переможе 14 лютого? Чи зможе Денис знов здивувати світ і перемогти фаворита? Пишіть свій прогноз в коментарях і не забувайте ставити вподобайку і підписуватись на канал.